Щоденник Д Д А, двадцять четверте листопада. Жорстоке поводження. Багато хто з нас до того, як знайшли Д Д А, вважали, що заслуговує на те, що з нами сталося, або сам став причиною жорстокого поводження щодо себе. Велика червона книга, сторінка двадцять вісім. Дно у Д Д А може проявлятися по-різному. Ми говоримо собі «я не можу залишатися наодинці з собою» або «я ненавиджу себе». Але якщо ми проаналізуємо ці два висловлювання, то побачимо, що я і себе в них, схоже, говориться так, наче це були дві різні особистості. І, можливо, так воно і є. Я – це наша сутність, душа, яку помістили в наше людське тіло. Коли у своїх негативних почуттях ми говоримо «себе», то маємо на увазі лише ту особистість, якою себе вважаємо. Ту, яка береже минуле, переживає за сьогодення і боїться майбутнього. Ця несправжня особистість – творіння чужих слів і вчинків, які змусили нас приховувати свою істинну особистість. Приховувати її можна у безліч способів – від фізичної ізоляції до емоційної недоступності по відношенню до себе та інших. І коли це стає занадто отруйним, ми починаємо шукати допомогу, щоб навчитися жити по-новому. У Д Д А ми починаємо задаватися питанням, чому ми дозволяємо своїй хибній особистості зосередити в своїх руках так багато контролю. Ми дізнаємося, що кроки – це шлях, що допомагає об'єднати своє «я» з істинною особистістю, натомість відкидаючи ту стару особистість, яку ми створили, коли були дітьми. Д Д А приносить розуміння того, що всі ми обдаровані люди, які не заслуговують на те, що відбувалося з нами в дитинстві. Поступово приходить усвідомлення, що ми не просто достатньо хороші, а набагато кращі. Сьогодні я буду шукати, у чому проявляється контроль моєї несправжньої особистості. І тоді це пробудить мою істинну особистість, щоб я мог тішитися тим прекрасним творінням, яким я є.